Тобі погано, я тебе утішу, а радісно у себе увіллю. Біда, я поряд, зроду не залишу, бо я люблю, я так тебе люблю. Здуваю пилиночки з кохання, обожнюю, коли воно блищить. У мене є одне палке бажання продовжити навіки вічні миті. Оцю омріяну, осяйну, дивовижну. Про це я небеса святі молю, але із молитов найважливіше звучить в мені. Я так тебе люблю.